Всім привіт! Сьогодні готуємо напівлітній, напівосінній, соковитий, смачний і свіжий салатик. Приєднуйтесь, буде цікаво. Поїхали! Пройдемося по інгредієнтам для нашого салату. Свіжі огірочки, консервований горох, сухарики домашнього приготування та ковбаса СК. Заправляти будемо домашнім майонезом. Зараз покажу, як я його готую. Так, беру мірний стаканчик, наливаю сюди 200 мл олійки, яйце кімнатної температури, чайна ложка гірчиці класичної, сіль за смаком, трішки меленого перчика і 1 столова ложка соку лимона. Беру звичайний погружний блендер, накриваю яйце, починає утворюватись густа емульсія, потрошку піднімаю блендер. 2 хвилини часу, супер смачний, супер густий майонез домашнього приготування готовий. Подивіться, який він густий. Це дуже смачно, натурально. Я ще використав домашнє яйце, він такий жовтенький, красивий. Ось так. Так, тепер починаємо збирати наш салат. З самого початку наріжу огірки. Розрізаю навпіл і ось такими тоненькими нарізаю огірочки. Так, огірки ми нарізали, перекладаю їх в миску. Тепер нарізаю ковбасу СК тоненькою соломкою такі огірочки. Рекомендую в цей салат додавати саме СК ковбасу. Нарізану ковбаску перекладаю до огірків. Тепер ми пришвидшуємося, просто закладаємо готовий горошок і додаємо сухарики домашнього приготування. Це дуже простий варіант сухариків. А якщо ви хочете скуштувати дуже смачні сухарики до пива або до борщика смачнючого, то перейдіть за посиланням і ми вам покажемо рецепт дійсно ось таких смачних класних сухарів. Закладаю наш салатик. Підріжу трішки зеленої цибульки для красивої подачі. Тепер беремо майонез, який ми попередньо приготували. Так, додам трішки меленого перчика і підсолю. Гарно перемішуємо. Все. Тепер беру сервірувальну тарілочку і кладу туди наш салатик. Друзі, салат готується максимум 10 хвилин. Інгредієнти дуже доступні і прості, і, як правило, вони є в будь-якому будинку, у любої хазяйки, у любого хазяїна. Я куштую.
Дуже смачно, мінімальна кількість інгредієнтів. Ви можете приготувати його як на святковий стіл, так і на швидку вечерю для своєї родини. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі під відео, вони нам дуже важливі і цікаві. Ставте свої вподобайки. До зустрічі!